А, вон, вон что-то пошло. Ничего себе. Ох ты ж, летит, твою мать. Это что так
Потужний удар по найсучаснішій російській зброї та самолюбство окупантів нанесли українські збройні сили удосвіта. Центр стратегічних комунікацій підтвердив ураження російського комплексу «Земля-повітря» біля Євпаторії, але без деталей. Представники СБУ в розмові з журналістами «Української правди» уточнили, що знищено російський комплекс С-400.
Хорошо пошло.
Кадри, зняті місцевими, дійсно вказують на результат ураження зенітної системи, помітили журналісти мілітарного. Після влучань видно біле сяйво та феєрверки від горіння ракетного палива. Також на відео потрапив момент нештатного запуску ракети, яка одразу впала на землю.
Было страшно или привычно?
Привычно, да, первый раз мы такое слышим. Первый раз, потому что, ну, было далеко всегда, а здесь было близко.
За даними джерел «Української правди», спочатку безпілотники СБУ вразили очі комплексу, радари та антени. А після виведення з ладу радіолокаційних станцій військово-морські сили двома крилатими ракетами «Нептун» нового покоління вдарили по пусковим установкам комплексу С-400 «Тріумф». Кілька збитих дронів з фонду помсти Ані Лорак і дійсно знаходили на вулицях Євпаторії.
Шариками, да, подшипниками. Там много подшипников.
Ураження російської зброї поблизу Євпаторії – планова робота українського війська, зазначають у Збройних силах. Йдеться виключно про законні військові цілі на окупованому півострові.
Це справедливо, що безпеки для них там немає. І ще раз хочу підкреслити надважливий момент. Збройні сили України, партизанський рух у Криму працюють суто по військових об'єктах. І це видно, на відміну від ворога, який б'є лише по цивільній інфраструктурі, намагається знищувати українців, нашу портову інфраструктуру, якщо ми говоримо, наприклад, про Одеську область.
Позицію російського С-400 біля Заозерного під Євпаторією ще минулого року злив російський турист. Він у плавках вирішив сфотографуватися на тлі зброї на майже 1,5 мільярди доларів в районі озера Солоне. Це вже другий дороговартісний і найсучасніший російський комплекс С-400 «Тріумф», уражений українськими збройними силами упродовж останнього місяця. 23 серпня, ймовірно, за такою ж ракетно-дроновою схемою було знищено С-400 на мисі Тарханкут, також на західному узбережжі Криму.
Росіяни стверджують, що відбили атаку морських дронів на патрульний корабель «Сергій Котов». Усі цілі, за версією російського Міноборони, знищили зі штатного озброєння близько 5-ї ранку. Але де саме це сталося, не уточнили. Сергія Котова та його близнюка Василія Бикова вже атакували морськими дронами 1 серпня. Росіяни стверджували, що кораблі цілі, проте невдовзі з'явився запис перехоплення, в якому йшлося про поранених та знищених на борту. Це сталося за 340 кілометрів від Севастополя, тобто ближче до Болгарії та Туреччини, ніж до Криму. Там російські патрульні кораблі створюють видимість контролю за рухом торговельних суден до українських портів. Одне з таких – Сукра Окан під прапором Палау, яке рухалося в Ізмаїл, зупинили вогнем з Василія Бикова 15 серпня. Але врешті судно продовжило рух до українського порту. Болгарія та НАТО обговорюють, як реагувати на російські провокації у Чорному морі. Окупанти закрили для цивільних суден частину акваторії, яка належить до болгарської економічної зони. Про це розповів міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв в інтерв'ю виданню «Єврактив». Пише «Європейська правда». Посадовець визнав, що його міністерство не має сценаріїв дій в разі нападу Росії на цивільні судна, що прямують з українських портів через територіальні води Болгарії. Тагарєв при цьому впевнений, що наразі небезпека нападу в територіальних водах НАТО немає. Але ще минулого місяця болгарський міністр оборони припускав, що дії росіян можуть спричинити зіткнення з Північно-Атлантичним альянсом у Чорному морі, оскільки Москва постійно намагається розширити зону свого контролю. Російські силовики звітують про затримання кримськотатарського добровольця. До жителя Херсонщини вдерлися кілька озброєних окупантів і повалили на землю. 55-річного чоловіка, чиє ім'я не називають, звинуватили у нібито причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана та блокади Криму. З так званих доказів бойовики навели лише сертифікат від Кримсько-татарського ресурсного центру та регіонального меджлісу, а також вимпел з кримсько-татарською тамгою. Окупаційний голова Херсонщини Володимир Сальдо заявив, що бранець хотів звільнити Крим. Йому загрожує до 15 років в'язниці.
Проєкт «100 машин для перемоги» завершено. Стільки бойових конячок передали кримсько-татарські волонтери українському війську лише за 3 місяці. Останні 5 пікапів отримали бійці бригади спеціального призначення «Азов».
Ми розпочали його сумісно з компанією «Байкар Холдинг», яка виготовляє байрактари, і польським народом, який саме збирав гроші на Байрактар, але Байкар Холдинг прийняв рішення передати це безкоштовно, а гроші направити на різні проєкти в Україні. І отже, ми подали заявку на цей проєкт. В рамках нього ми придбали 100 авто вже для передачі їх як Збройним силам України, так і державним різноманітним органам.
Кримсько-татарські волонтери з Астем Foundation і Фонду національного добробуту Криму давно на зв'язку з бійцями Азова. Допомагали повернутися з російського полону та отримати усе необхідне, щоб продовжити захист України.
Велику роль в обміні військовополонених грали Рустем Умеров та голова нашого фонду Снавер Сейтхалілєв. Отже, ми постійно були з керівництвом Азова на контакті, коли вони були в Туреччині і коли вже вони приїжджали в Україну, ми саме запитали, що для них потрібно. І ви самі всі знаєте, що одна з самих великих потреб наших Збройних сил, окрім зброї, є авто.
Пікапи на передовій – постійна потреба. Ними можна доправляти життєво необхідні вантажі чи швидко евакуювати пораненого бійця. 5 новеньких машин точно допоможуть виконувати найскладніші завдання, каже боєць Азова.
На сьогоднішній день кожен автомобіль, який ми отримуємо як благодійна допомога, вона допомагає прискорювати нашу перемогу. Тому ці автомобілі будуть направлені для виконання бойових завдань і, відповідно, безумовно, вони нам допоможуть у боротьбі проти рашистської Росії. Тому дуже вдячні за таку допомогу, яка надходить до нашого підрозділу.
Ще 5 автівок підсилили бойовий підрозділ на передовій. Вже найближчим часом пікапи служитимуть на одній з найгарячіших ділянок фронту. А кримсько-татарські волонтери не збираються зупинятися після сотні машин для українського війська і вже планують з партнерами нові проєкти.